Добрий день! І це мій канал Незабудка. І сьогодні я знімаю відео посилка з Аліекспрес. До мене посилка прийшла ще вчора. Ну, мені дали її сьогодні, я не втрималась та розпакувала її. Давайте подивимося, що там. Правда, я вже дивилася. Підводка для олів... для очей. Бачите, ось. Це, можна сказати, косметика та гігієна. Так, ось бачите? Дуже гарно. Дуже гарно. Мені подобається. Я люблю підводку для очей. На Хеллоуін вона обов'язково треба. Ну що, давайте далі. Ось блеск для очей. Ой. Для очей, для губ. Мені дуже подобається він. Одну секундочку. Ось блиск для губ. Так, мило. Таке ось. Жалко, що камера не передає запаху, воно дуже гарно пахне. Така намальована тітонька. Так. Мило. Новорічна прикраса ось така ось дуже гарна. Це овечка. В новорічному наряді. З бантиком, так її можна і поставити. Вона дуже гарна, я її поставлю під ялиночку. Е, нитка, зубна нитка. Ось. Написано п'ятдесят метрів зараз. Ось. Така ось. Але це, мабуть, не їсна. Яку можна їсти. Бачите, вона така біленька. На смак вона з м'ятою. Ну що, давайте далі. Е, ось таку ось косметичку. В мене була дуже схожа, але я її посіяла. Ось, бачите, вона така гарненька. Ось, мені дуже подобається. Та ще декілька. Так, духи. Вони дуже гарно пахнуть. Такий запах. Дуже жаль, що камера не відчуває запаху. Було б дуже гарно. Так, далі е, серьги. Зараз я їх розкрию та вам покажу.
Ось якісь чортенята. Ось раз, ось два. Жалко, я їх не зможу приміряти. Зможу, але не зараз. У мене ось такі. Але зараз я їх не зможу приміряти. Ем, так. Серьги. Ось такий ось лак, дуже гарний. Він фарбує бльосточками, блиском. Так дуже гарно, може, видно, може ні, ось звичайний. Ось блистівка. Не знаю, як на українській мові правильно буде. Так, блеск для губ. Знову це тільки вже рожевий. Гарний. Та червона така матова помада. Ну, вона не дуже матова, але така рожева, бачите? Гарна. Мені вона дуже подобається. Та поки що це все. В наступному, мабуть, я ще закажу одну посилку, а в наступному відео я її прохарактеризую. Ставте пальчики вверх моїм відео. Я все стараюсь правильно робити. Підписуйтесь на мій канал Незабудка. Я всіх люблю, до нових зустрічей. А ще в мене дуже багато відео. Мені дуже подобається робити спільні відео з каналом Усміхнений Смайл. У нас недавно був челендж. Хоча я й програла, але мені дуже він сподобався. Тому ставте пальчик вверх моїм відео, підписуйтесь на мій та Евеліни канал. Ну що, до нових зустрічей!